Погода на травень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні. Синоптичний огляд по регіонах від ресурсу Погоднік крапка ю а. Цей місяць обіцяє українцям комфортну весняну погоду з помірною кількістю опадів та температурними коливаннями в межах кліматичної норми. Очікується активізація грозової діяльності, особливо в другій половині місяця. Температурний фон буде близьким до середніх багаторічних значень, з можливими короткочасними періодами спеки. Варто згадати, що в деяких районах України, переважно на півночі та заході, можливі короткочасні морозні прояви у першій половині травня, за винятком південних регіонів та Криму. Однак їх вплив буде обмеженим по території і не завдасть значних збитків порівняно з квітневими холодами. Атмосферні процеси. На початку місяця над Європою встановляться атмосферні процеси, які сприятимуть західному та південно-західному перенесенню повітряних мас. Це призведе до збільшення кількості опадів у низці країн, зокрема в Україні. У другій половині травня очікується встановлення більш стабільної та сухої погоди на тлі зростання атмосферного тиску та збільшення кількості малохмарних днів. Опади та грозова активність. За рахунок активної циклонічної діяльності та грозових процесів, опадів у травні очікується відчутно більше норми, в середньому на двадцять п'ять — сімдесят п'ять відсотків. У рівнинній місцевості випаде сорок п'ять — дев'яносто міліметрів опадів, у Карпатах та горах Криму до ста п'ятдесяти міліметрів. Це має компенсувати їхній дефіцит у попередні місяці та створить сприятливі умови для зростання та розвитку рослин, а також суттєво знизить ризики природних пожеж. Температурний режим. У середньому температура повітря в травні по Україні прогнозується в межах плюс тринадцяти, плюс сімнадцяти градусів, що близько до норми. У південно-східній частині країни місцями температура буде вища за норму на один-півтора градуса. В окремі дні денна температура може досягати позначок плюс тридцяти, плюс тридцяти трьох градусів, а вночі знижуватись до плюс одного, плюс семи. Також погодні умови травня сприятимуть активному росту сільськогосподарських культур. Достатня кількість опадів забезпечить необхідну вологу для рослин, а помірні температури сприятимуть їхньому розвитку. Однак можливі короткочасні морозні явища у першій половині місяця можуть негативно вплинути на ранні посіви, особливо в північних та західних регіонах. У травні прогнозується переважно антициклональна погода на початку місяця, що забезпечить ясне небо та відсутність істотних опадів. Проте вже після четвертого — п'ятого травня очікується зміна погодних умов через активізацію циклонічної діяльності та проходження атмосферних фронтів із заходу. Це призведе до дощів різної інтенсивності по всій території країни. Місцями можливі грози, град та пориви вітру.
Регіональний прогноз погоди на останній весняний місяць. Західна Україна, Львівська, Івано-Франківська, Закарпатська області. У першій половині травня можливі короткочасні морозні прояви, особливо в гірських районах. Середня температура повітря коливатиметься в межах плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Опади перевищать норму на двадцять п'ять — п'ятдесят відсотків, зокрема в Карпатах можливе випадання до ста п'ятдесяти міліметрів опадів. Центральна Україна, Київська, Черкаська, Полтавська області. Температурний режим буде близьким до норми, з середніми значеннями плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів. У другій декаді місяця можливі грози та короткочасні зливи. Опади очікуються в межах сорока п'яти — дев'яноста міліметрів. Північна Україна, Чернігівська, Сумська області. На початку травня можливі морозні прояви, проте їх вплив буде обмеженим. Середня температура становитиме плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Опади перевищать норму на двадцять п'ять — п'ятдесят відсотків з можливими грозами всередині місяця. Східна Україна, Харківська, Луганська, Донецька області. Температурний фон буде дещо вищим за норму на один, ем, півтора градуса Цельсія, середнє значення плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. Опади розподіляться нерівномірно, з можливими періодами сухої погоди. У другій половині місяця очікується активізація грозової діяльності. Південна Україна, Одеська, Миколаївська, Херсонська області, Крим. Середня температура повітря складе шістнадцять — вісімнадцять градусів із плюсом, з можливими короткочасними періодами спеки до плюс тридцяти, плюс тридцяти двох градусів. Опади очікуються в межах норми або дещо нижче, з можливими грозами всередині місяця. Що важливо, у травні можливі значні температурні коливання. Вдень температура може досягати плюс тридцяти, плюс тридцяти трьох градусів, а вночі знижуватися до плюс одного, плюс семи. Такі перепади характерні для весняного періоду та можуть впливати на самопочуття людей та розвиток рослинності. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного місяця!